Жили собі на світі четверо друзів: Гарос, Жорос, Юраміс та Петраньян. Ох, і вірні були. Якщо хтось один потрапляв у біду, інші тут таки кидалися на допомогу. Про таких кажуть: один за всіх і всі за одного. Та навіть попри це сварились друзі частенько, тому що були вони дуже різні. Гарос вдумливий і старанний, Жорос товариський веселун, Юраміс дуже чутливий, а Петраньян такий запальний, що від нього усім діставалося. Правда, заспокоювався він так само швидко і одразу йшов миритися. Гарос був дуже наполегливий і засмучувався, коли друзі кидали якусь справу на півдорозі. Жорос з усіх посміювався по-доброму, і йому було невтямки, чому Юраміс подовгу дметься на його жарти. Іноді друзям важко було порозумітися, адже вони не знали, що мають різні темпераменти. Ти теж про це нічого не знаєш? Тоді поговоримо. Про темпераменти. Ти колись задумувався про те, чому люди реагують на одні й ті самі події по-різному? От, наприклад, на контрольній. Один уважно слухає роз'яснення вчителя і виконує завдання, а інший не знає, за що взятися. То ручку впустить, то олівець. І так до кінця уроку. Зробивши помилку, один засмутиться до сліз і довго картатиме себе, а інший всміхнеться і знову візьметься за діло. Так відбувається тому, що всі люди мають різні темпераменти. Це слово для смартика. Темперамент – це сукупність психічних якостей людини, які проявляються в її поведінці, швидкості мислення, манері спілкування. Кажучи простіше, хтось швидкий, а хтось повільний.
Хтось терплячий, а хтось нестриманий. Усі мають різні якості, а отже, й різні темпераменти. Вчені розрізняють чотири типи темпераменту. Ось вони. Холерик. Дуже активний, запальний, прямо як наш Петраньян. Він любить ризик, пригоди, швидко приймає рішення і ще швидше їх змінює. Холерик щодня загорається новими ідеями, але так само швидко згасає. З ним легко посваритися, зате ніколи не буде нудно. Сангвінік. Життєрадісний, врівноважений, упевнений в собі. Він завжди в доброму гуморі, точно як Жорос. Легко заводить дружбу, ніколи не вішає носа. У сангвініків лиш одна біда – їм швидко все набридає, а нудну роботу ці люди терпіти не можуть. Тож не дивно, що Жорос часто кидає одне діло і береться за щось цікавіше. Не те, що Гарос. Той може годинами сидіти над нецікавим завданням, адже він за темпераментом флегматик, терплячий і наполегливий. Може здатися, що флегматики повільні, та насправді вони просто добре все обмірковують. Люди з таким темпераментом люблять, щоб усе було сплановано і дуже хвилюються, коли щось іде не так. Про темпераменти. Останній тип – меланхолік, вразливий, романтичний, чутливий. Когось він мені нагадує. Чи не Юраміса? Точно його. Такого легко образити. Тому меланхоліки найбільше потребують підтримки. Люди з таким темпераментом часто сумують без причини, а найменша неприємність може вивести їх з рівноваги. Зате меланхоліки дуже розумні і талановиті. Може, і ти впізнав себе у комусь із наших героїв. Уміти визначати тип темпераменту дуже важливо. Це допоможе тобі краще пізнати себе та інших людей. Знаючи, що твій друг флегматик, ти розумітимеш, чому він так довго збирається на двір. А на сестру холерика не станеш ображатися, якщо вона зопалу скаже щось колюче. Тепер тобі буде зрозуміло, чому один друг голосно сміється з твоїх жартів, а іншого вони ранять.
Розпізнати темперамент можна за тим, як людина реагує на різні події. Проведемо експеримент. От, наприклад, якщо я наступлю на ногу холерику, тільки заради науки, він дуже розсердиться. А може, навіть накинеться на мене з кулаками. Меланхолік розплачеться, що забруднив черевики. Флегматик засмутиться, але не покаже цього. А сангвінік може і взагалі не помітити. Коли перед холериком ставлять якесь завдання, він, не роздумуючи, береться його виконувати. Щоправда, може бути неуважним. Флегматик діє навпаки. Він усе гарненько обмірковує, щоб не напартачити. Сангвінік завжди впевнений у результаті. Такі, як він, не вагаються. А от меланхолік під час роботи може відволікатися на свої переживання та мрії. Про темпераменти. А ще людей з різними темпераментами можна порівняти з тваринами. Холерик – це швидкий мустанг, що скаче в преріях, ні на кого не звертаючи уваги. Флегматик – домашній котик, що обожнює спокій і затишок. Сангвінік – весела цуценя. Як тільки воно з'являється, у всіх одразу піднімається настрій. Ну а меланхоліка найчастіше порівнюють із метеликом. Легким, але сильним, який постійно чимось зайнятий і схвильований. Рідко зустрічаються люди лише з одним типом темпераменту. Зазвичай у кожному з нас живуть усі чотири, але один із них переважає. Запам'ятай, хороших і поганих темпераментів не буває. Кожен темперамент потрібен. Так було завжди. А як воно було? Достоту невідомо, але можна уявити, як життєрадісні і товариські сангвініки організовували побут племені, як запальні холерики вели за собою мисливські загони і першими кидалися на здобич. Спокійні і працьовиті флегматики в цей час шили одяг, збирали трави і коренці, а мрійливі меланхоліки робили наскельні малюнки і вигадували перше письмо. Треба ж було комусь займатися наукою і мистецтвом. Темперамент дається від народження, так само як колір очей чи форма носа.
І змінити його неможливо. Зате можна визначити свої слабкі та сильні риси і керувати ними. Тільки не хитруй, щоб не було такого. Просить тебе мама прибрати в кімнаті, а ти їй: «Я не можу, я сангвінік і не люблю нудної роботи». Або нагрубіянив бабусі зі злості, а замість вибачень заявляєш: «Я ж холерик, хіба ви забули?» Знати свій темперамент потрібно не для того, щоб виправдовувати недоліки, а для того, щоб легше порозумітися з іншими людьми.